Потрібний одяг. Найкращий одяг, якщо ви починаєте виживати, це дійсно одяг пожежників. Він не промокає. Так, він тяжкий, він має більшу вагу, ніж звичайні речі, але він теплий і непромокаємий. Тому, якщо ви десь в місті біля пожежної частини, рекомендую вам туди забігти, взяти гарний теплий одяг. Ну, я очікував дещо, що буде... О, воно якийсь чел бігає. Він в моєму одязі! Він в одязі пожарника! От негодяй! От негодяй, він тікає. Блін, він ще тікає. Ну, в мене більше станіни, я думаю. Може вдасться його наздогнати. Зараз я буду городами бігти спеціально десь з правої частини. Бляха, мене ще переслідують ці зомбаки. Все накаляється. Движення. Ух ти, йоперний театр. Той челік забрав. Якось треба так побігти, мабуть, більш непередбачувано, да? Бо щось ви дуже мене швидко знаходите. Це мене трохи турбує. Давайте я поп'ємо водиці. Я! <laughs> Да, бачите, четвертий матч, він вже більш насичений на вбивство. Я уявляю, якби ми цю традицію продовжили довше, то, мабуть, взагалі мені б там було складно хоч один крок зробити. Да, ну прикольно, <laughs> мені сподобалось. І знов я почув кроки. Ну, зазвичай ти чуєш вже надто пізно. О! Хтось біжить. Да, хтось біжить. Хтось біжить. Ого. Ого! Тут уже цілі команди грають. То я привик, що вони зазвичай по одному бігають, а тут, видно, вже толпа. Тапки. Це що? Пилка. Для ближнього бою то, що надо, пойдет. Нароблю кровопотьоків.
Так, ну і звичайно, більшість гравців DayZ зараз будуть думати, що я піду куди? Поліцейський відділок, правильно. А так як я такий вже непередбачуваний, то я не піду в поліцейський відділок. Що там робить? Тим більше, що куча народу. Я буду загадкою. Девушка-загадка. А, я мужик. Все, який я симпатичний, йолки. Так, Ростік Лозовський пише, а якщо вбити вбивцю вбивці? <laughs> Якщо ти вб'єш вбивцю вбивцю вбивці, то отримуєш ще плюс одне очко. Дуже гарне питання, Ростік. Тобто, якщо просто вбити вбивцю, отримаєш 2 очка, якщо вб'єш вбивцю вбивцю вбивцю, отримаєш 3 очка. Ну, коротше, чим більше... Ну, це як батько батька, мати мати, дедушка бабушка. В общем, отримуєш одне очко після вбивства того, хто вбив мене перед... Ну, коротше, ти поняв, <laughs> по цій драбинці. Да, якщо це відбудеться, пишіть в коментарі, щоб я це перевірив, цю інфу. Зараз я почекаю, вони перестануть агритись. А я гляну поки що, скільки у нас там перегляд вже йде. Ого, 13 глядачів, 9 лайків. Ой, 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 хтось уже тут. Беру трубу. Так, зомбі, зомбі, давайте, помагайте мені. О, зомбі загрилась. Біжу, біжу вбивати. Де він, де він, де він, де він, десь тут, десь тут. Трубою буду зараз його. Оно, оно, оно він пішов, я побачив його. Я побачив, я побачив. Він побіг тудою. Він дивиться стрім з затримкою, тому він прийде зараз до цього сарая, правильно? Так, він йде до сарая. І я зараз таки вибігаю, одіваю очки модні. Опа. Земочко. Блін, мені щось підказує, що це та команда, де куча людей. З емками. Так, все, тікаю. Я тікаю, я тікаю, я буду тікати. Я буду тікати, бо, блін, в них емки, а я з трубою металічною, що я зроблю? Який би я не був агресивний, але з трубою металевою я ніфіга не зроблю. Так, давай, заходь, дядя. А ми будемо робити ноги. Так, я біжу сюди, він дивиться стрім, і він такий думає, ага, значить треба їхати в Світлоярськ. А я такий фігушки, і я побіг сюдою.
Буду його путать, як цей. Капітально буду путать. Воно там бігають, бачите, бачите, я казав, що до поліцейського відділка побіжать. Ага, ніфіга. А я буду непередбачуваним. Я зараз. Йоп! <laughs> Верниця. Я буду непередбачуваним. Я побіжу попід лісом, тихесенько. О, машина! Ахуєнно. Слухайте, може, тут є ця вінтовка? А ну, вони свічку забрали, свічку забрали. Да, вони свічку забрали. Виходь, виходь, виходь. Виходь, виходь. Есть оружие, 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 зброя. Свічка, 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 нема свічки, акумулятор, радіатор. Бляха, нема свічки. Суки. Свічку не оставили, гади. Може, я тихесенько підійду трубою наверну того, хто стріляє. Де він, де він, де він? От там стріляють. Блять. <laughs> Да, це як я і думав, це та команда сумасшедша, де куча гравців. Да. Ну, молодці, молодці. Бачите, організувалися, десь взяли машину, приїхали, всіх розкидали. Ємно. Ой, Ілюха, не. Що тут ще є? Нічого більше немає. Морфін. Все, погнали далі. Так, давайте зорієнтуємося. Отже, я в медичці, горка в медичка. Так, а мені потрібно. Мені потрібно зараз піти вниз. Або сюди не йти, йти вже далі. На радіо Зеніт. Потім чортов замок, можливо. Ну, давайте вже заглянемо сюдою. Отже, виходжу мимо магазина і по дорозі вниз. Йоперний! Боже, ці за п'ятки, п'ятки стріляють, буквально п'ятки. Бля, тут ціла компанія. Суки, суки, суки. Бігом перемотаємось зараз. Бігом, бігом, 4, 4 пореза. Капець, розстріляли капітально мене, розстріляли просто. У мене вже в очах колір загубився. Блін, це Калашніков. Ой-ой-ой.
Коротше, спробуємо зараз морфінчика вколоть, щоб зняти больовий шок. І будемо в рукопаш. Ні, давайте спробуємо все-таки втікти. Йоперний театр. Давайте, давайте, поб'ємо його, поб'ємо. Давайте наб'ємо нашого. Чого їх там куча? Чого їх там куча? Він або десь заховався, або він вийшов. Ну, типа, зассав і вийшов. Це бачите, що морфін робить? Морфінчика вколов і погнав. Придеться переждать, переждать, бо дуже все погано в мене зараз. Там було скопичення зомбі, я подумав, що він десь там в ногах валяється, і я зараз автомата заберу. А він, мабуть, ну, релогнув, вийшов. От стекло, да? Ти бачиш, яке стекло? Нет би вже по-чесному грати. Ну, в смысле, там, не релогать, коли зомбі окружають. Ось, може, зомбі мені допоможуть його знайти. Буде класно, якщо вийде біта його виробити. Зомбі, тікайте, ви мене видаєте. Розходьтесь, хлопці. Тут нічого не буде. О, дивимося, звідки стріляють. Так, ото будинок, отой будинок. Француз, здається, француз побігли. Бля, тут непонятно, <laughs> що робити. Де вороги? Кого вбивати? Дія адреналіна закінчилася. Давайте спробуємо. Ні, я, мабуть, не зможу бігти, у мене дуже мало крові. Дуже мало крові. Давайте збігаємо, зараз спробуємо собі пролити крові. Або десь піти у ліс. Тихесенько, тихесенько, у ліс. У лісочок. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Оп-оп-оп. За кустиками, за сарайчиками. Оп-оп-оп. Оце називається тяга до життя, щоб ви розуміли, бачите? Казалось, безнадіжна ситуація.
Так, але все одно мені треба десь. <laughs> Десь треба мені зализати свої рани. Зараз буде прикольно, якщо я вийду на машину, яка запаркована в лісі. Цих бандитів. Так, тут поки що все чисто. <laughs> Уявіть ситуацію, грають якісь такі новачки, тільки купили DayZ, там 5 годин ще награли, зарубали дерево, зробили вогнище, і я таки прибігаю в трусах, весь обстріляний, підсмажений, там, перебитий. Кажу, поїсти, поїсти, що-небудь. Вони, а що таке? Тут такий хороший сервер, тут ніхто нікого не стріляє. Я таки тікаю, а за мною там машини, хамери їдуть, вовки ганяються, ведмеді. Була прекрасна така картинка, тільки що уявив собі. Було прикольно. Але бачите, він з червоною кров'ю, ну, нормально бігає. Не так, щоб зовсім, ну, трошки бігає. І мене реально от в цій горці спасли оці зомбі. Те, що вони почали агритися на тих стрілків. Бо якби не зомбі, все, мені хана було вже. То бачите, як таке? Щось незрозуміле, подивимось. Йой! Сокира. Ну що, вовчику, братику, іди сюди. Сіренький. Ну добре, що він один, що їх небагато. Хай, пішли, будемо дружити з тобою, пішли. Я тобі дам, може, якось м'ясця. Будемо з тобою поруч. Бачите, він не нападає на мене, він зрозумів, що я ветеринар по освіті. Бачите, разом зі мною біжить. Пішли, пішли, будемо разом з тобою дружити. Я тебе назву тебе Мічиган. Оп, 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 за ялиночку сховався, все, бачите? У нас повна ідилія з ним. Побігли, Вовчику! Вовчик, якщо ти загризеш мого кривдника, в тебе буде плюс 4 кіла. Так, а я вибіг на якийсь цей лагерь, чи що воно таке? Не зрозуміло. Да, це якийсь мисливський лагерь, походу. О, машина, машина! Ні, це ця текстурна машина. Да, я вибіг на якийсь цей лагерь. Так. О, вони розмножаються, їх уже двоє. Тікаємо бігом в хатку. Вони ще й кусаються, гадьониші. Так, зарядимо пістолю. Вона з прицілом у нас. О, десь стріляють уже. А це, мабуть, вовки вбивають. Пам'ятаєте, вовки були, бігали? Це, мабуть, стріляють по вовкам. <laughs> Дякую вам, вовчики, що ви їх затримали.
Головне вчасно свінтіть. Зараз ми ще вколимо собі адренчика і поженьом. Так, Ростік Лозовський пише: взяли та вбили на радіо... А, взяли та вбили на радіо «Зеніт», а ми з друзями Чилова біля вогнища були. А, когось розстріляли на радіо «Зеніт». Щось багато сьогодні вночі пострілів. Якось неспокійненько становиться на Чернорусі. Вам не здається так? Щось прям дуже небезпечно. Скрізь стріляють. Оце саме ідеальне, це, звичайно, пересуватися вночі. От прям взагалі класно. Ну, для стріму, можливо, не дуже класно, бо вам нічого не видно. Але атмосфера дуже гарна. Спокійна, безвітряна, чисте небо, а скоро вже буде сходити сонечко. О, щось рухається, машина їде. Чи що це їде? Чи мотоцикліст? Мотоцикліст їде. Привіт, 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 це хто? Ти хто? Привіт, дядьку. Дядьку, ти хто? Тебе щось світиться таке? <laughs> Ну, ти як Каспер. А, це Варбаріор? А, в тебе GPS-трекер світиться, я поняв. Прикольна тема, слушай. Клас. А ти мене бачиш? Хі-хі-хі. Ось вам правило номер 1. Ніколи не вірте мені, бо я страшний мен. А прикольно мене він знайшов, да? Вообще. Інтересно, я його вбив чи ні? Да, я його вбив насмерть. Ну, я думаю, він мені просто піддався. Да, <laughs> він мені піддався, мабуть. І я подивлюсь, звичайно, кого я вбив. Але треба було мені не піддаватися. У мене тепер є емочка. Рукавички є. Я що, йому в голову попав? Непонятно. Може да, може ні. Кувалда. Давайте подивимося все ж таки, кого я вбив. Зараз навряд чи мене хтось побачить в такій темноті. Да, і він мені приніс GPS-трекер. Зараз подивимося на трекері. Що це за...
091 043. 091 043. 091 043. А, я взагалі ось. Я не в ту сторону пішов. Я думав, я пішов вліво, а я, оказується, виявляється, пішов вправо. Все, поняв. Трекер класна тема, візьмемо з собою. Вона тупо цього дядька видала. Оце цей трекер. Якби не він, я б його навіть не побачив. А, це був... Сонечко сходить. Так, час у нас 59 хвилин. Дорогі любі друзі, глядачі, на цьому я буду завершувати четвертий матч виживання. Бачите, як в кінці прям, ну, прям все супер. Дякуючи комусь. Зараз подивлюсь, хто це був. В мене з'явилася зброя для ближнього бою, для дальнього бою, нормальний одяг, батарейка, навіть GPS-навігатор. Взагалі просто ідеально для таких мандрівочок. Тому на цьому сьогоднішній стрім я закінчую. Десь тут ялиночка засяду, так щоб мене не бачили. Тому на сьогодні я закінчую. Наступний останній фінальний стрім буде в неділю, в 9 годині вечора. Якщо ви хочете погратися, приходьте, зробимо класний екшен. І буде бонусний рахунок. Тобто одне вбивство буде все подвоюватись на 2, 2 кіла. Вбивство мого вбивці буде 4 кіла, ну і так далі. Я вам дуже дякую. Ми набрали аж 23 лайка, це взагалі рекорд. 100 переглядів під час, ну це також рекорд. Ми розвиваємося, зростаємо і вже 620 підписників. Скоро вже буде 1000. Я так думаю, до квітня у нас, мабуть, буде 1000. Ну, це такі мої прогнози. Я для цього також намагаюсь там раз в два, в три дня робити якийсь ролик, проводжу цей турнірчик. Тому, братухи, сестрички, братики, русні пизда, слава Україні! Ми розвиваємося, ми гарно вміємо також проводити час, проводимо стріми, розвиваємо українську спільноту, долучайтесь і давайте грати разом. Тому на все добре, до неділі, 9 година. Все, па-па.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.